Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Це Radio UA Chicago, вечірня студія. Як говорив класик, цей день настав. Проект Ukrainians in Business відроджується. Сьогодні епізод номер 3. І до нашої студії завітали Олександр Попович, co-founder компанії Vista Trans, а також він є CEO, а також UACCI Board Member. І ще сьогодні з нами є Василь Кушнір, founder в компанії Start CDL. Що таке UACCI? Коротко, тому що про це багато ми згадуємо. Якщо коротко, це Україно-американська торгівельна палата, де ваш бізнес може вийти на новий рівень. Це є місце для комунікації, колаборації. Більше інформації буде в описі до цього відео. Отож, Олександр, Василь, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, друзі, вітаю, ведучі.
Вітаю, друзі.
Тема, яку ми сьогодні обрали, це є побудова власного бренду та legacy, яку ми лишаємо після себе. І знаєте, і ви, Олександр, і ви, Василь, ви, в принципі, дотичні до створення двох величезних імперій, можна так сказати, двох величезних компаній в траковій індустрії. І цікавить, що? Цікавить, перше, з чого ви починали, друге, чи очікували, що буде такий результат, який є зараз?
Ну, насправді, план був зовсім інший, результат неочікуваний.
В чому полягав план?
План полягав заробити певні кошти для оплати школи MBA. Це був першопочатковий план, принаймні в мене. І перейти в іншу індустрію. В моїй ситуації це медична індустрія, так як перша освіта медична.
Окей, цікаво, а у вас, Василь?
Така сама ж система. Типу, всі починають бізнес з того, щоб заробити на сьогодні, тому що, в принципі, займався зовсім інакшою справою. А потім, як виявилось, я вже віддалився від того, чим я займався до цього.
У нас, вам скажу відверто, у нас в дописі до цього нашого подкасту було одне питання від слухачів, я його хочу зараз озвучити. Питання от в чому полягало. Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що всі дороги до успішного життя в Америці ведуть через траковий бізнес?
<laughs> Ми називаємо свою компанію Start CDL.
Так.
І це є старт в ліпше майбутнє. Це не обов'язково кінечна точка. Людина не мусить все життя їздити за кермом чи відкрити тракову компанію. Ця людина може зібрати достатньо коштів, відкрити бізнес, який йому близький, і, в принципі, побудувати імперію на тому.
Угу.
Тому Start CDL.
Олександр?
Насправді, не обов'язково займатися тільки транспортним бізнесом. Є багато різних напрямків в моїй кар'єрі. Я займався construction бізнесом, це на момент приїзду в Америку. І там теж можна побудувати успішні компанії. Я знаю людей, які зараз виходять на IPO, займаючись plumbing бізнесом, а теж в Америці. Я б сказав, що потрібно мати візію, потрібно мати бажання. І ця візія повинна набагато бути більша, ніж питання зароблення грошей.
Тобто візія має бути більш глобальна.
Я знаю, ви так вже коротко анонсували на початку, що ви зовсім не планували бути в цій індустрії, ви займалися дещо іншим, більше дивилися на медичне, і у вас так само, Василь, зовсім був інший план на життя.
Така сама ситуація.
Це все змінилося. Що було тими причинами, що от вас так підштовхнуло сюди, і чому ви не повернулися все ж таки до свого первинного плану?
Ну, чому я не повернуся? Тому що, ну, типу, знання вже втратились, я вже не йшов в ногу з індустрією. І, в принципі, коли ти бачиш, що ти робиш, і по тебе класно виходить, ти просто починаєш це робити ліпше і ліпше, посилюєш сильно. І повертатися вже, в принципі, не було якогось сенсу, тому що тут ти вже бачиш якісь більш перспективи, ніж того, що ти можеш мати там.
Ну, насправді, в моїй ситуації, це знову ж таки, це першопочатково, звичайно, було бажання заробити гроші для інвестування в мою освіту. І, власне, чому я залишився, чому я не перейшов в медичну сферу, яку планувалось перехід, це, звичайно, можливість масштабування в транспортній індустрії, це глобальність ринку і це є консервативність ринку, де ти можеш досягнути ще доволі багато чого, приклавши певні зусилля.
Але загалом для тих людей, які зараз приїхали і шукають, де себе реалізувати, шукають, де почати щось робити, які основні критерії ви би виділили при тому моменті, коли обирається індустрія для свого бізнесу? От якщо людина взагалі мега талановита, але не знає, чи мені піти в траковий бізнес, чи мені піти, не знаю, в кулінарію, чи ще кудись, які основні критерії ви би порекомендували?
Якщо людина піде в траковий бізнес, вона вже ніколи не повернеться до першої початкової роботи.
Це вже перевірено.
Це 100%. Якщо ви вже починаєте працювати з траковим бізнесом, будьте готові на довгу гру. Якщо ви не готові до довгої гри, не вартує починати.
Ну, насправді зараз траковий бізнес переживає нелегкі часи. М'яко кажучи, це як я говорю як людина, яка з поза меж тої індустрії. Цікаво, а ціна питання того, щоб лишатися конкурентно спроможним в цій індустрії. Яка вона ця ціна? Чого вона вартує?
Знову ж таки, це питання стратегії, це питання команд, це питання контролю коштів. Залишаться ті компанії, які працюють добре з клієнтами, з внутрішніми командами і добре мають стратегію і вміють заробляти, вміють рахувати кошти.
Добре, по цьому. А які би основні, можливо, такі елементи ви би виділили, що от якби цього не було, зараз би компанія не існувала? Які такі фундаментальні речі ви б свого часу зробили, що вам зараз це дозволяє існувати в такий нелегкий час?
Ну, це однозначно подушка. Це подушка грошова, яка повинна бути в будь-якій компанії, не тільки транспортній. Тому що будь-яка індустрія проходить циклічність. Будь-яка індустрія має підйоми і будь-яка індустрія має падіння. Тому раз в 3 роки.
Як часто це буває в траковому бізнесі? Ви це очікуєте? Ви це очікуєте, ви до цього...
Абсолютно. Тобто циклічність, це було очікувано. Неочікувано було затяжність цього падіння, яке розтягнулося на останніх 3 роки.
Угу.
Мені, до речі, дуже сподобалося, як Олександр сьогодні сказав, коли погані часи, ти готуєшся до добрих, будуєш команду. Коли добрі часи, ти готуєшся до поганих, вибудовуєш і оптимізуєш свої витрати.
Знову ж таки, другий фактор – це однозначно команда. Тільки з сильними командами ти можеш пережити тяжкі часи. Тому що так, компанії втрачають, більшість компаній зараз на цьому ринку втрачають кошти. Деякі компанії, наскільки я знаю, не виплачують навіть зарплати своїм працівникам. Але якщо в тебе хороша команда, якщо в тебе лояльна команда, вони можуть стерпіти, вони можуть піти на зменшення навіть зарплат, піти в певну домовленість і пережити ці тяжкі часи разом.
Власне, у вас бізнеси, які частково перетинаються, але по суті свої є абсолютно самобутні. І, можливо, теж кожен може поділитися, скільки у вас є взагалі таких ключових людей, на яких тримається ваш бізнес, без яких от ви не могли би далі розвиватися та взагалі, можливо, бути там, де ви є зараз?
Дивись, є організаційна структура, вона поділяється на 6 офісів, і сьомий – це офіс.
Це у вас Start CDL, так?
Да. Тобто у нас 7 ключових людей, і в кожної людини підпорядкуванні є ще додаткові люди. Відповідно, репортують вони CEO компанії. В Саші приблизно така сама ситуація. Саша може трохи більше розказати про свою компанію. Але в нас чітко поділені всі відповідальності між людьми. Кожен знає, чим він займається. Вони в деяких моментах можуть пересікатися і можуть бути в різних офісах та сама людина. Це окей. Коли компанія недостатньо великих розмірів, тобто цю функцію може виконувати там, чи інакшу функцію може виконувати та сама людина.
В нашій ситуації, звичайно, це більша кількість людей, тому що у нас наша компанія поділена на декілька компаній, це є холдинг.
Угу.
У нас є декілька напрямків бізнесу. Ну, в ключовій компанії Vista Trans, це транспортна компанія, у нас порядку 8 department менеджерів. У нас є, звичайно, фінансовий директор або Chief Finance Operation Officer. У нас є General Manager, у нас є менеджер по операційній діяльності. Тобто, я би сказав, це приблизно десь до 15 ключових людей. Ну і, звичайно, є мій партнер, моя дружина, яка є legal counsel і президентом компанії. Тобто десь 15 чоловік.
Окей. Щоб взагалі люди розуміли, можливо, більше масштаб ваших компаній, чи могли б ви оперувати якимись цифрами, які би допомогли в цьому масштабі розібратися?
Почнемо з Олександра. <laughs>
Основна компанія, основний бізнес – це 100 мільйонів обороту в рік. Це є американська компанія. Канадська компанія, яку ми продали, це приблизно було 10 мільйонів канадських доларів. Це основний вид діяльності. І ще порядку 20 мільйонів це припадає на 5 допоміжних компаній, які задіяні в IT, в розробках IT-продуктів для логістичної індустрії, які задіяні в лізинг індустрії, real estate індустрії і в ремонтній індустрії. Тобто це десь приблизно 120-130 мільйонів обороту в рік.
Круто.
Окей. Василь?
Круто. Набагато менше, але прибутковість набагато більше. <laughs> 7 мільйонів у нас обороту на Start CDL. А у нас є ще паркінг бізнес, який має так само приблизно 7 мільйонів обороту в рік. А ми побудували аплікацію для паркінг бізнесу і так само побудували аплікацію для Start CDL, яка дозволяє нам зекономити людські ресурси. У нас прибутковість в середньому від 40 до 50% від гросу.
Досить вражаючі цифри. Насправді, коли ми говоримо про такі масштаби, тут питання одне єдине лишається — вертикаль. Ось цю вертикаль потрібно, цей механізм потрібно налагодити, бо ти ж сам не розірвешся, ти сам не будеш контролювати всіх і одночасно. І насправді це великий, великий виклик для багатьох починаючих бізнесменів, тому що ніхто не зробить краще, ніж я. Як ви позбулися цієї от риси?
Дуже важко, тому що вона ще є присутня, і багато випадків ти просто думаєш: ну, блін, як можна це було не зрозуміти чи не зробити правильно.
Вона ще є присутня, можливо?
І ти такий, коротше, сідаєш на телефон і робиш цю роботу. Але, в принципі, на багато речей не сфокусовані вже особисто на мені. Я так впевнений, в Саші така сама історія. Дуже важко позбутися, якісь делегувати і не продовжувати контролювати цю річ. Хоча делегування, в принципі, і є контроль, то, що ти делегував.
Але це загалом питання в довір'ї, так, Олександр? Тобто, якщо ти людині довіряєш, то можеш делегувати. Чи це питання у професіоналізмі тої людини, в чому заключається?
На першому плані це однозначно довіра, це loyalty, і вже на другому плані професіоналізм.
Я ще би дисципліну додав.
Це теж компонент.
А як ви мотивуєте працівників, особливо тих, на яких величезна відповідальність, щоб вони от мали ту loyalty і мали бажання працювати і ненормовано, тому що все ж таки бувають екстрені випадки?
Ми їх просто б'ємо.
<laughs> Це ми виріжемо. Це по-нашому. Ми сьогодні говорили про булінг на початку.
Насправді, кожна позиція в нас має певну фіксовану зарплату, і по тому, наскільки власне, справляється працівник своїми функціями, він має ще KPI, тобто додатково отримує бонуси. В менеджерів по продажам свої бонуси, в інструкторів свої бонуси, в аккаунтів свої бонуси. Тобто кожна сфера якби сформована таким чином, щоб вони отримували не тільки зарплату, fix price, а ще додатково.
Тобто більше працюєш, більше
Так.
Так.
отримуєш, так. А чи є у вас, можливо, вже в голові якась фіксована цифра, не знаю, якийсь показник, KPI? А якщо ви це досягнете, я все, я out, я виходжу з цього бізнесу, я вже хочу відпочити, поїхати на пенсію, піти на пенсію. Чи є щось, до чого ви зараз ідете, а коли воно станеться, ви вже, в принципі, готові вийти або передати комусь?
Ну, насправді, в моїй ситуації ціль доволі глобальна, і це не стосується тільки мене, це стосується компанії, це вихід на публічний простір, вивід компанії в публічний простір, відповідно.
Окей.
А наразі я забиваю як мінімум 20-25 років перебувати ще в активному бізнесі.
Скільки, до речі, є компаній українських public зараз в Америці?
Я не рахував. Ну, я думаю, що є.
Але це є, але небагато, так?
В різних сферах. Я не знаю, чи в транспортній є, але насправді є.
Ну, це було б цікаво. Я думаю, це буде величезна подія для всієї громади.
Абсолютно.
Моя межа лежить за межами життя. <laughs> Тобто я впевнений в собі, що я не перестану працювати, я не перестану навіть на пенсії щось робити. Не буде якоїсь такої точки, що от я скажу, там, сьогодні зупинюсь, ну достатньо. Чим більше ти заробиш, тим більше гарних речей і добрих речей ти можеш зробити.
Тобто це як інструмент, яким можна користуватися для того, щоб досягати інших цілей. Ми договоримо про legacy, по суті, тому що і ви, Олександр, і ви, Василь, хочете після себе лишити legacy. І це, напевно, вже вища матерія, ніж просто якийсь дохід, щоб комфортно жити. А як би ви хотіли, щоб ця legacy виглядала, як вона виглядала для інших?
А знаєш, я читав книжку таку, типу, така фраза. Представ собі, що ти бачиш людину, яка померла. І це там суперблизький твій родич.
Угу.
Потім перекручується, типу, представ, що це не родич, а це ти. І біля тебе стоять там всі твої родичі, всі близькі. І то, які там думки будуть в них, і то, якщо вони будуть говорити про тебе, це і буде то те, чого ти добився в тому житті.
Цікаво, глибоко, я скажу.
Так.
Яка legacy в Олександра Поповича?
Ну, насправді, я вже озвучив це однозначно, це публічна компанія, але навіть якщо це залишиться приватною компанією, хотілося б, щоб ця компанія могла працювати без нашого втручання в майбутньому.
Public.
І це вже буде legacy.
і існувати в майбутні роки.
Ще є важливий момент, про що хотів би поговорити, це є бренд. Тому що можна мати компанію, але не мати бренду. Але все ж таки побудова бренду — це, напевно, дуже це довіра, знову ж таки, до людей, це впізнаваність, це є, не знаю, певне таке ім'я, яке вже працює на тебе самого. Тобто от людина знає, Start CDL, все. Типу, там вже не важливо, хто буде, там, чи буде Василь, чи буде хтось інший. Є бренд, який поважають. Ось цей бренд ви почали будувати відразу, чи коли ви задумалися над тим, що потрібно, власне, до його привертати увагу?
Це хороше питання. Насправді ні. Компанія почала своє існування в 2009 році, бренд ми почали будувати в 2017. Тобто пройшло порядку 8 років до моменту побудови бренду. І, звичайно, це була стратегія, це було стратегічне планування, яке включало лого, яке включало всі атрибути компанії, брендбук. Ну і, звичайно, це клієнти. Саме основне – це клієнти. Тобто відносини до клієнтів. Тому що ти не можеш побудувати бренд, якщо ти чітко не приділиш, хто твої клієнти і в яких відносинах ти повинен бути з цими клієнтами.
Угу.
Ми починали в 2015 році. В 2017 ми вирішили, що ми будемо залишатися в цій індустрії. І вже приблизно десь з 2018-го вона вже був свій логотип, і там повністю вся структура, брендбуки і тому подібне. Свій веб-сайт.
Ну, і я би ще хотів додати, що дуже важливо для нас при побудові бренду це були цінності компанії. Оприділити ці цінності компанії, які ти потім можеш доносити до твоїх клієнтів. І внутрішніх, і зовнішніх.
Цінності компанії, ви їх писали з власного досвіду, ви брали це як, не знаю, загальний якийсь такий статут, як вони з'являлися?
Ми поступили взагалі неординарно, ми зробили escape для всієї команди Вісконсин, зібрали основних менеджерів на той момент і найняли модератора, який на той момент виступав в ролі коуча, бізнес-коуча для компанії, і формулювали командно.
Угу.
Потім описали їх на папері, і кожен з менеджерів, кожен з контриб'юторів підписався.
Окей.
Дуже класна ідея.
І зараз насправді ці values висять в нашому офісі теперішньому.
Дуже класна ідея. Супер.
Потужно. Добре, для тих людей, які зараз на початках, не з такими оборотами, як у вас, не з такими масштабами, а ви би їм що порекомендували, на що увагу звернути перше, друге, третє?
Ну, перше, що би я, ну, типу, порекомендував, це зрозуміти, що сфера, в яку ви заходите, це буде та сфера, якою ви будете займатися найближчих 10 років.
Типу, якщо не брати хоча б от в цьому розрізі, і з самого початку добиватися якихось результатів і будувати саме, власне, цей бренд, ну, типу, якихось результатів не доб'єтесь. І коли прийдуть погані часи, вони, понятно, що скосять перших, таких, які ще не вирішили, чи вони будуть в цій сфері, чи не будуть в цій сфері. Оце перше, що я би порекомендував. Друге, це, ну, просто бути бронебойними, як то кажеться, і не здаватись ніколи. Це понятно, що це якась загальна фраза, але дуже багато будуть проблем. І їх треба буде вирішувати. Бізнес – це сплошна проблема. Тобто без того, щоб ти вирішив кожну проблему і не пройшов її, в тебе не вийде побудувати клас.
Хочеш безпроблемне життя, просто ти працюй на когось і в принципі, 9 to 5, а далі роби все, вільний.
Та такий планктон офісний.
Та-та-та. А третє?
А третя порада, яку я би дав, збалансовуйте своє життя.
Сім'я.
Сім'я і робота. Звичайно, що на початках ви не будете звертати увагу на сім'ю зовсім. Тому що якщо ви стаєте на рельси, коли ви стаєте бізнесменом, 80 на 20 ви будете виділяти бізнесу і сім'ї. І в якийсь момент це має змінитись. Але це треба просто розуміти це і до цього йти.
Ну, і це зміниться з делегуванням.
Да.
Якщо не буде делегування, не буде масштабності, відповідно, це не поміняється само по собі.
Якщо людина взагалі не хоче делегувати, вона не досягне, по суті, більшого рівня, ніж.
Чому? Вона може досягнути. У мене є знайомі, які, в принципі, досягнули доволі високого, великого успіху, не делегуючи, але вони далі ведуть оцей власний спосіб життя 80 на 20.
Угу.
А 80% на роботі і 20% вдома. Приділяють сім'ї. З моєї сторони, я би порекомендував, звичайно, перш за все, це залежить від вікової категорії. Різні люди приїжджають в різному віці, але оприділитися з тим, з чим людина займалася в минулому житті, в тій країні, звідки вона приїхала, які сильні і слабкі сторони є, які є, до чого стоїть душа, до чого лежить душа. Тому що дуже багато, і це не секрет, дуже багато людей, які приїжджають з України чи з інших країн, вони мають можливість почати кар'єру з нуля і переосмислити все. Але знову ж таки, треба вернутися до свого першопочаткового досвіду. Звичайно, мрія, які мрії були, можливо, є.
Сформулювати візію, вона однозначно повинна бути набагато більша, ніж просто заробити якісь кошти на оплату певних послуг. І, звичайно, що далі оприділитися з індустрією, це не обов'язково повинна бути транспортна індустрія. Звичайно, що налаштуватися на те, що потрібно буде тримати удар, на те, що може 2, 3, 4 роки це буде неприбуткова сфера діяльності, можливо, навіть працювати паралельно в іншій індустрії для того, щоб, ну, досягнути успіху.
Таке, можливо, питання не зовсім формальне, але як ви загалом почуваєтесь, коли ви говорите про власний бізнес? А це для вас комфортно от розповідати, ділитися своєю історією? Чи ви належите до тих людей, які хочуть когось навчити, щоб хтось склав конкуренцію? Чи ви такі, що більше за себе і в своєму такому свій bubble маєте?
Я абсолютно відкритий для того, щоб поділитися інформацією.
То немає страху, що я комусь розкажу, він зараз робить краще, ніж я, і потім буду мати.
Та боже, можна після цього з ним конкурувати.
Так.
Це взагалі ідеальна штука. Конкуренція — це просто принцип росту.
Тобто, коли до вас звертаються, ви, в принципі, відкриті для допомоги, так?
Абсолютно.
Ну, конкуренція, як кажуть, це рушій прогресу, так? Насправді є. Ми теж відкриті на обмін інформацією і на колаборацію. Ми насправді з Василем відвідали дуже багато форумів і спілкувалися з багатьма людьми в минулому році і в цьому році. І ми налаштовані на власне, ще більшу колаборацію не тільки між нами, а й з іншими компаніями. Звичайно, що кожна компанія має свою бізнес-модель. Від того, що ми, ну, знову ж таки, обміняємося думками, якщо правильно настроєна бізнес-модель, оригінальна бізнес-модель, її дуже складно скопіювати. Скільки би я про це не розказував, це комплекс дій.
Угу.
Це не тільки люди, це не тільки процеси, це не тільки стратегія, це не тільки IT-система. І тому, поділившись цією інформацією, в цілому воно не надасть конкурентної переваги іншій стороні. Це комплекс заходів і тулсів, інструментів.
У мене, знаєш, як починає відбуватися? Типу, я починаю говорити, що ми робимо, як ми ведемо компанію, і людина там спочатку в цієї людини були ідеї там відкрити свою компанію і завтра почати вже працювати так само заробляти, як я заробляю. І після того, як я йому показую все, як працює, він такий: "Слухай, давай я тобі буду платити 15% від зароблених грошей, а ти даш мені всю свою систему, навчиш всіх моїх працівників". Ну, типу, ну окей, давай пробуємо. І в кінці кінців ще жоден не дійшов ні до якоїсь такої точки, де він почав щось робити.
Ну і насправді ці люди – це потенційні клієнти.
Цікаво.
Так ми і розглядаємо, і, власне, ми про це обговорювали з Василем, тому що В нас є ідея на базі того, що ми робимо, створити потенційно продукт, так як в нас вже є IT-продукт, створити продукт, екосистему для менших компаній, для того, щоб вони могли застосувати вже наші знання в своєму бізнесі.
Чи шукаєте ви зараз партнерських відносин, власне, з людьми, це клієнтів, може бути людина клієнтів, можливо, ви би хотіли запартнеритись з кимось, хто зараз нас слухає, або, можливо, подивитися це відео на Ютубі, або мати якусь таку співпрацю, колаборацію.
Постійно шукаємо. Власне,
Відкриті.
Які напрямки?
відкриті.
Приблизно.
В транспортній сфері
Ми в IT. Знову ж таки, IT, креативні напрямки для нас дуже цікаві.
Окей. Будемо сподіватися, що люди це побачать і відгукнуться. І на завершення, от є така фраза: "Важкі часи народжують сильних людей". Ви з нею погоджуєтесь?
абсолютно.
Абсолютно.
Ви представники цього важкого часу?
Абсолютно. Ми в бізнесі 14 років, і ми починали бізнес в тяжкий час. Тому для мене, мені краще оперувати в тяжкому часі, ніж в хорошому. Тому що в хорошому часі я завжди задумуюсь, як буде виглядати поганий час.
Угу.
А в поганому часі я знаю, що це ще прийде.
Ви знаєте, як.
Хороший час прийде.
Окей. Ну і говорять, якщо вже говорити термінологією марафонців, то найлегше обганяти суперників під гору, коли всім важко, ти можеш, в принципі, з тим якось справитися, а
Абсолютно.
100%.
інші здаються. Дякую вам за поради. Насправді було дуже цікаво, цінно вас почути. Завтра, знаю, буде ще один захід з Василем CDL Q&A Session. Це буде в ресторані «Велюр», недалеко від нашої студії на Камберленд, 7 година. Якщо ви зареєструвалися, приходьте, якщо не зареєструвалися, заходьте на соціальні мережі UACCI, Ukrainian American Chamber of Commerce. Лишилося ще декілька місць і зможете поставити запитання, все, що стосується CDL. Насправді, я думаю, питань дуже багато зараз людей виникає.
100%. У нас з цього приводу вже підготовлена презентація, яку ми можемо скинути людям, проговорити всі речі. І питання, відповіді — це найкорисніший формат спілкування з клієнтом.
Неформальна обстановка, питання, відповіді, та і дізнаєтеся практично все, що потрібно вам про тракову індустрію.
Так.
На сьогодні дякую. Ми будемо йти зараз на рекламну паузу.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.